Всім привіт, любі друзі! Ось бачите, до мене приїхав онучок сьогодні. Бавиться. Будиночок якийсь ліпить.
Ні, то А, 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 а.
А що? Ой, такий великий гараж чи що?
Ні.
Будинок?
Ні. А, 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 а.
Ой, я не розумію, що то таке.
Я- А!
А що баба ще робила? Підстриглася, та приїхала тьотя, підстригла бабу. Правда? <clears throat> Любі друзі, підписуйтесь до нас на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ми з Дануськом будемо чекали, правда?
Па-
Помахай привіт.
Папа.
Папа, о.